Якось я зустрів дивного хлопчика. Він вертався зі школи додому, бо забув наплічник. На голові у нього була бабусина шапка, бо свою хлопчик не зміг відшукати. А з кишені стирчала носова хустинка з вузликом. От тільки нащо той вузлик, бідолаха теж не пам'ятав. Може, щоб наплічник не забути? Виявилось, хлопчик так часто усе забуває, що рідні і друзі навіть стали називати його Забудьком. Звісно, я мусив йому допомогти і навчити, як згадати все. Пам'ять – важливий і дуже цінний інструмент. Пощастило тим, хто має гарну пам'ять, а іншим, виходить, не пощастило? Та ні, просто вони не вміють своєю пам'яттю користуватися. Поки що. Якщо ти вирішив покращити пам'ять, спершу перевір свій раціон. Гарно пам'ятає той, хто правильно харчується, добре висипається і займається спортом. Коли ти втомлений, наляканий, схвильований, пам'ять теж дає збої. Дай мозку перепочити. Відключи всі думки. Можна спостерігати за диханням або повільно розсмоктувати льодяник. А ще пам'яті потрібні регулярні тренування. Ти сам усе зрозумієш, коли побачиш, як воно працює. Щодня через різні канали сприйняття ти отримуєш інформацію. Якщо її одразу не складати, то в голові буде повний тарарам. Але природа все чудово продумала. Уяви, що у твоєму мозку є величезний архів, у якому зберігаються назви, факти, дати, події. Вони пов'язані між собою незримими ниточками. І тільки пам'ять знає, що і де треба шукати. Інформація лишається в цьому архіві назавжди.
Коли ти щось забуваєш, втрачається лише шлях, який веде до певного спогаду. Ось чому, заспокоївшись і відтворивши в пам'яті попередні події, ми таки згадуємо, куди поклали загублену шапку чи ключі. І якщо пам'ять гарно тренована, вона миттєво відшукає шляхи до потрібних комірок. А той, хто рідко напружує свою пам'ять, потім скаржиться, що вона його підводить. Щоб розвивати пам'ять, запам'ятовуй номери машин, імена продавців у магазині, написи на будинках, будь-що. Згадати все. Важливо мати намір запам'ятати, бо часто пам'ять вважає інформацію непотрібною і одразу ховає її кудись подалі. Намагайся бути уважним. Замість того, щоб думати, як би не забути, краще скажи собі «запам'ятай». Приміром, виймаючи з кишені ключі, прокажи вголос «запам'ятай, ключі кладу на полицю поряд із парасолькою». Йдучи у крамницю, старайся не користуватися складеним списком. Спробуй запам'ятати, що тобі треба купити. І лише виходячи з магазину, звір, чи нічого не забув. Хіба можна запам'ятати довжелезний список абсолютно різних речей? Ще й як можна, якщо знати секрет. Припустімо, тобі треба купити зубну пасту, сіль, шнурки для кросівок, вермішель, яйця і мило. Тепер найцікавіше. Уяви, що ти актор і знімаєшся в комедії, а сценарій такий. Прокидаєшся ти зранку, йдеш чистити зуби, а з тюбика замість пасти сиплеться сіль, мабуть, чарівна. Ти посипаєш нею горщики з землею, і тут таки виростає ціле дерево, а на ньому, наче яблука, висять кросівки, але всі без шнурків. Ти знаходиш свій розмір, замість шнурків береш макаронини і починаєш жонглювати яйцями. А коли яйця впадуть на підлогу і розіб'ються, тобі доведеться вимити її з милом. Чудернацька вийшла історія. У тому й заковика. Чудне легше відкладається в пам'яті. Коли майстер робить зарубку на металі, вона буде настільки глибокою, наскільки сильно він вдарить. Якщо тобі треба щось запам'ятати, зроби все, щоб цей спогад став якомога яскравішим, глибшим.
Згадати все. Знайди асоціацію. Ти не знаєш, що це таке? Час покликати на поміч Смартика. Це мій друг Смартик. Він дуже розумний і все-все знає. Отже, асоціація – це зв'язок, який виникає між певними предметами чи поняттями. Та сама незрима ниточка, що поєднує інформацію у твоєму мозку. А якщо просто, асоціація – це перше, що спадає тобі на думку, коли щось чуєш чи бачиш. Ну, наприклад, літо – канікули, м'яч – футбол, вишні – дерево, яке дерево? Вишні – вареники. У кожного асоціації свої. Але щоб інформація краще запам'яталася, вони мають бути дивними, кумедними і навіть безглуздими. Єдина підказка – треба все гарно собі уявити. Припустімо, мама попросила тебе дорогою зі школи забрати чоботи з майстерні. Як не забути? Заплющ очі і уяви майстерню. Ти зазираєш у віконечко, а там бац! Ви у нас тисячний відвідувач. Ось вам торт. Отримайте і розпишіться. Тепер, проходячи через майстерню, ти точно не оминеш її. Таке не забувається. Якщо ти боїшся забути фарби на урок малювання, подумай, що завтра вранці, як тільки прокинешся, ти почнеш розмальовувати шкарпетки фарбами. Я в курсі, що це маячня, але в тому й секрет. Що безглуздіша буде асоціація, то легше вона відновиться у пам'яті. Без шкарпеток ти з дому точно не вийдеш. А коли ти почнеш їх вдягати, одразу згадаєш про фарби. Так і іноземні слова можна вчити. Наприклад, англійське слово «чері» – вишня запам'яталось би значно легше, якби ти знав, хто такі черепахи. Це такі черепахи, що в'ють гнізда на вишнях. Що? Таких не буває? Як то не буває? Ну добре, я їх вигадав. Але ж слово «чері» ти запам'ятав? Таке запам'ятовування слів називається ейдетика. Ну і слово. Як його вивчити? Спробуй так. Уяви, що ти шукаєш кошеня, якого звуть К. Як ти його гукатимеш? Ей, де ти, К? Ей, де ти, К? Цифри теж можна асоціювати з образами. Наприклад, номер твоєї шафки у школі 28. Двійка – це лебідь, а вісімка – окуляри.
Лебедя в окулярах кожен запам'ятає. Звісно, простіше приклеїти на шафку яскравий малюнок. Але навіщо? Так роблять лише забудьки. А ти тепер пам'ятайчик. Довіряй своїй пам'яті, частіше нею користуйся, і скоро вона здивує тебе своїми можливостями.